У Москві підірвали кримінального авторитета. Сусіди кажуть, що раніше бачили його по телевізору, а в момент вибуху чоловік був із охороною. Наразі відомо, що на місці загинула одна людина, ще четверо постраждали. У мережі з'явилося відео трощі після вибуху. Що відомо про замах, хто виявився жертвою і яке відношення це має до України? Розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Москві підірвали кримінального авторитета з тимчасово окупованої Горлівки. 3 лютого в елітному ЖК «Алея Паруса» в Москві прогримів вибух, внаслідок якого загинула одна людина та четверо постраждали. За попередньою інформацією, серед постраждалих може бути президент Федерації боксу так званої ДНР та засновник батальйону «Арбат» Армен Саркісян. За даними ЗМІ, консьєрж заявив, що вибуховий пристрій спрацював у момент, коли до холу зайшов мешканець будинку з охоронцями. Консьєрж впізнав загиблого, зазначивши, що раніше бачив його по телевізору. Однак офіційного підтвердження того, що жертвою став саме Саркісян, поки немає. Наприклад, ТАСС повідомляє, що він перебуває в реанімації, а канал 112 стверджує, що Саркісяну внаслідок вибуху в Москві відірвало ліву ногу. Нині він у комі. Загиблий, ймовірно, охоронець Саркісяна. Також серйозні поранення отримали ще дві людини з його оточення. Про це повідомляють численні телеграм-канали. Ба більше, за замахом кримінального авторитету з Донецької області Армена Горловського Саркісяна у Москві стоїть Служба безпеки України. Однак наразі немає точної інформації, чи живий він, чи був ліквідований внаслідок вибуху у ЖК у Москві 3 лютого. Про це Телеграф повідомляє, посилаючись на власні джерела. Подробиці цієї події встановлюються. Також у виданні зазначають, що під час вибуху постраждав охоронець Саркісяна Олег Касперович. Він госпіталізований у тяжкому стані. До речі, 49-річний Касперович перебував у базі «Миротворця». Раніше СБУ та Нацполіція України задокументували злочини Саркісяна, кримінального авторитета з Донеччини, який переховувався на окупованій території та співпрацював із російськими силовиками.
Почетный гражданин города Горловки.
Так скромно і лаконічно називає себе кримінальний авторитет Донецького регіону, під чиїм керівництвом по тюрмах Донбасу вербують в'язнів брати до рук зброю і йти воювати проти України. Йдеться про Річного Армена Саркісяна, відомого у злочинних колах під прізвиськом Армен Горлівський. У вересні 2022 року за підтримки російських спецслужб кримінального авторитета було призначено смотрящим за тимчасово окупованими територіями Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей.
Всех с праздником! Добро пожаловать к нам!
Саркісян і досі допомагає окупаційній владі РФ створювати незаконні збройні формування.
Він входив до найближчого оточення екс-президента втікача Віктора Януковича та перебував у міжнародному розшуку за організацію вбивства у центрі Києва під час Революції Гідності. Після початку повномасштабної війни Саркісян створив на замовлення ФСБ збройне формування «Арбат», до якого залучав рецидивістів, засуджених за тяжкі злочини. Його угруповання воювало проти ЗСУ, а сам Саркісян керував вербуванням в'язнів на окупованій частині Донеччини. Контррозвідка СБУ також встановила, що через підконтрольні компанії він забезпечував окупантів пальним, тепловізорами та будматеріалами. За це йому заочно оголосили підозру за статтями Кримінального кодексу України щодо пособництва державі-агресору та участі у незаконних збройних формуваннях.
Мы основали батальон «Арбат». «Арбат» – это армянский батальон. Он превратился с армянского батальона в такой интернациональный батальон.
НЗФ «Арбат» – проєкт Саркісяна, що мав підсилити воєнний окупаційний контингент, адже основу незаконного збройного формування складають рецидивісти, які відбували свої терміни в тюрмах за скоєння тяжких злочинів. Окрім захоплення всього аграрного бізнесу східного і південного окупованих регіонів, виробничих підприємств, залякування і тортур проукраїнських громадян, члени Арбату беруть активну участь у воєнних діях РФ проти України.
Мы долго думали, бить дронами по храму или не бить.
Крім того, за допомогою підконтрольних фірм Саркісян разом зі спільниками забезпечують збройні сили так званої ДНР матеріалами для будівництва захисних споруд, бліндажів та окопів, обладнанням та задовольняють інші потреби окупантів на передовій.
Наши ребята не остались под открытым небом, а сразу были размещены, сразу были накормлены.
На підставі отриманих доказів організаторам незаконних збройних формувань повідомлено про підозру за колабораційну діяльність та пособництво державі-агресору. Наразі тривають заходи з метою затримання і покарання зловмисників за вчинені злочини проти нашої держави. Слід зазначити, що фігурант входить до близького оточення президента-втікача Віктора Януковича і перебуває у міжнародному розшуку з 2014 року за організацію вбивств у центрі Києва. Заходи з документування злочинної діяльності зрадників проводили оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції спільно зі слідчими СБУ за процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури.
Станом на 13 годину 3 лютого 2025 року стало відомо, що Армен Саркісян помер у лікарні від численних поранень, не приходячи до тями. Про це повідомляють російські ЗМІ.
А як думаєте ви, хто підірвав Саркісяна? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.